Вітаю, друзі, двадцять третє вересня. Виборів в Україні не буде в найближчий рік. Якщо різко не зміниться політична ситуація, якщо при владі залишаться зелені_гниди. Я не жартую, я говорю це, спираючись на фактаж, який отримав. Всі розгорнуті інформкампанії, підготовка до виборів з понеділка з зеленими згортається. Афільованими до них людьми з понеділка згортається. Так як я і передбачав, на Генасамблеї був останній шанс на мир. Сьогодні зустріч з Трампом відбудеться у Зеленського. Ну і що? Війна триватиме. Як мінімум до кінця весни наступного року. Скільки за цей час Україна втратить своїх синів і доньок, скільки втратить території, що залишиться від економіки, інфраструктури, промисловості, це зелених гнид не хвилює. У них прямий напрямок разом з європейськими глобалістами на демонтаж української державності і на знищення, утилізацію української нації. Замість е, української держави буде щось таке, буде, якесь державне утворення, а замість українського народу, української нації будуть афроукраїнці, азіато-українці, бангладешці, ну кого там завезуть. Власне, це план глобалістів по стиранню найбільшої православної країни світу, бо в Україні більше навіть, ніж в Росії, православних церков всіх конфесій, якщо їх сплюсувати, знищують духовність, знищують віру православну і знищують, власне, історію, історичну пам'ять нашого народу. В цей час тяжка ситуація на фронті. Противник, ворог, Російська Федерація веде наступ, повільний, але наступ на Дніпропетровщину. Військовий паблік Deep State повідомляє щодня про втрату тих чи інших територій на Дніпропетровському і Запорізькому напрямку. Це дуже загрозливо для ключових українських промислових міст, таких як Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград.
Е, навіть не втрата, я не вірю у втрату цих міст, але наближення до них ворога призведе до знищення промислових об'єктів. Ну, те, що, власне, зараз відбувається в Запоріжжі, коли кабами утюжать будь-яку промислову точку в місті. Ну, крім тієї, яку ворог хотів би залишити для себе. Про це не тільки Діпстейт говорить, про це вже говорять говорящі голови Банкової, наприклад, Мар'яна Безугла. Вона без дозволу з Банкової, без дозволу Єрмака рота не відкриє. А тут вийшла і каже, ніхто не зупинив наступ росіян на Дніпропетровщині, пропагандони брешуть. Вони брешуть, насправді наступає ворог, і не просто наступає, а серйозно наступає. І, ну, Мар'яна каже правду. Це підтверджують військові з цього напрямку, місцеві жителі. Звичайно, до паніки в Дніпрі далеко, але загроза місту реально існує. І удари найпотужніші з початку війни ракетами, шахедами, це все підтверджують. Фактично Дніпро стало прифронтовим, навіть фронтовим вже містом. І Запоріжжя тим паче, Павлоград. Але зелені_гниди не хочуть зупиняти війну. У них план. Вони будуть воювати, скільки б територій не втратили, аби залишатись при владі, не проводити вибори, мати можливість дерибанити залишки державного майна, дерибанити бюджет, заробляти на війні. Їм не вигідно війну зупиняти. А тут ще з Одеси. З Одеси отримую протягом останньої доби десятки дзвінків, листів. Ігор Володимирович, що буде? Виступає Майя Санду, президент Молдови, в істериці. Якщо на виборах в парламент в Молдові переможуть проросійські сили, це вона про опонентів своїх, про Додона, то Росія з Придністров'я нападе на Україну. У відповідь Додон робить заяву, що якщо переможе Санду, то вони разом з Зеленським нападуть на Придністров'я.
І Санду, і Додон лякають молдаван, лякають своїх громадян, своїх виборців війною, яка з України прийде в Молдову. Тільки одна лякає, що росіяни з Молдови нападуть, а інший лякає, що українці через змову Зеленського і Санду нападуть на Придністров'я. Давайте розберемо цю ситуацію глибоко, тому що дійсно людей треба, людям треба правду сказати. Правда виглядає так. Візьміть відро холодної води, киньте туди льоду, вилийте собі на голову і заспокойтесь. Це передвиборча риторика і Санду, і Додона. Вони війну нашу, війну, трагедію нашу використовують в своїх політичних цілях, щоб повпливати на свій електорат, на своїх молдаван. Е, насправді, втягування Молдови в війну мало ймовірно. Провокації проти Придністров'я з боку наших там зелених гнид, щоб спровокувати в якійсь грі росіян на щось, можливі. Але армія Придністров'я е, застряла десь всередині минулого століття. Вона не здатна воювати, наступати і так далі, і так далі. Е, не вірю в реалізацію цього сценарія, тим паче, що більшість молдаван глибоко в своїй кишені тримають паспортіну Румунії, Євросоюзу. І їм точно жодна війна не потрібна. А от чи потрібна вона українцям і на хіба те, що відбувається зараз нам, велике питання. Зеленим гнидам, Зеленському це потрібно, я вже казав, для збагачення, збереження влади, недоторканості. А українцям, нам, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.